Він пише й виконує пісні на духовну тематику. Отець з гітарою, як називають його парафіяни, Олексій Саранчук зустрівся зі студентами Університету нафти і газу.
Чи знаєш ти, для чого живеш на світі? Звідки прийшов і куди йдеш? Яка мета твоя?
Отець об'їздив чимало країн та багато років служив у Венеції. Там його парафіянами були українські заробітчани. Нині священник працює в Івано-Франківську та практикує нові способи євангелізації.
Ми зараз бачимо, дуже багато церков будується, але справжня церква – це є люди. Нова євангелізація, до якої закликає нас і Святіший Отець, Папа, і ціла церква, це є та сама Євангелія, тільки новими способами, новими формами, такими зрозумілими саме для молоді, для людей, сучасних людей. Ну і один зі способів, наприклад, євангелізувати – це є пісня. І те, що вмію робити, те і роблю. <laughs> Саме співаю і в такий спосіб доношу любов Божу до людей. На війну.
Свого часу радянська ідеологія нав'язувала думку, буцімто Бога немає.
Ну і тоді було два.
Олексій Саранчук каже, через це і сам в юності був атеїстом, а потім прийшов до віри у Творця та вступив до семінарії.
Ось після цього вже була така повістка до армії. Але дуже добре пам'ятаю цей момент.
Відзначає, кожен має знайти своє покликання, лише тоді людина буде щасливою.
Ще комп'ютерів не було, флеші.
Що ж до складної ситуації в Україні, відповідає, не потрібно боятися, головне покладатися на Бога.
І я думаю, Боже, я за Україну просив, за Франківськ, ну добре. Для християн ця правда, яку відкрив Ісус, каже, почуєте про війни, будуть землетруси, будуть всі ці речі. Він попередив нас про те. І тому не маємо боятися, не маємо лякатися, а маємо розуміти, що завжди правда перемагає. Саме Воскресіння Христа довело це. Він воскрес.
Наразі отець займається школою християнського життя, філії якої є в різних країнах.
Пішов додому. Після того починаєш думати про своє життя, але в компанії.
Під час зустрічей у ній люди діляться власними свідченнями того, як Бог змінює їхнє життя.
У моєму житті, що батьки після 8 класу.